Іноді люди кажуть, що дітям не треба нав'язувати віру в Бога. От виросте, буде там йому вісімнадцять років, хай тоді сам собі й вирішує, треба йому чи не треба. Але знаєте, до вісімнадцяти років ця дитина не буде закрита в кімнаті сидіти, вона буде наповнюватися цим світом і все одно буде вливатися якась інформація в розум і в серце. З самого дитячого садочку, в підручниках, коли розказують, що обіз'яни, що еволюціонували, що ми не створені Богом, і розказують, що атеїзм – це круто, гендерство, секс, пороки і так далі. До вісімнадцяти років так сформується цією інформацією і напічкається, що потім, звісно, якби не хоче і вірити в Бога. То до вісімнадцяти років, получається, про Бога говорити не треба, бо це нав'язування, а до вісімнадцяти років е, те, що нав'язує цей світ, то можна, це безумство. Потім самі батьки страждають від цього. Треба прививати любов до Бога і Божих законів, і тоді буде реально благословіння і процвітання у всіх сферах життя.